Вітаю я вас всіх! Хочу я вам дати рецепт давніх сочників. Зараз я вам рецепт прочитаю, для яких потрібно такі інгредієнти. Зараз я вам це все покажу. Спочатку я вам читаю, що треба для тіста. три стакани муки, сто грам розмягченого маргарина, одно яєчко, чотири, четверта часть цукру, цукру, четверта, шість столових ложок сметани і половина чайної ложечки соди. Погасити чи оцетом, чи лимонною кислотою. А тепер я вам розкажу, що треба для начинки. чотириста грам сира, п'ять ложок цукру, одно яєчко, дві столових ложки муки, один пакетик ванільного цукру, олію помастити деко і сто грам родзинок треба. А тепер я приступаю до готовки тіста. Беру одно яєчко, розбиваю, от мукичку, от таке яєчко. Далі додаю сто грам розм'якченого маргарину. О, тоді я перетираю розм'якчене. Далі я кидаю шість ложок сметани. О, сметану кидаю шість ложок. Раз, два, три, чотири, п'ять, п'ять. Добавляю четверту часть стакана цукру, сиплю пів ложечки соди, гашу кислотою любою, чи оцетом, чи що. Все. А тепер я починаю вимішувати тісто. Вимішую. Зараз я взяла стільницю, посипала мукичкою, і мені набагато легше місити на стільниці, чим кидаю його на три частини, щоб ще помішу трошки, воно відпочине, поки я начинку приправлю. І тоді будемо виробляти сочники. Чим довше місиш, тим воно тепер воно віддихнути має. Тісто я вже вимісила, тепер починаю готувати начинку. От я розбиваю яєчко, Збила яєчко, я і кидаю сир. А тепер я сиплю п'ять ложок цукру. Раз, два, три, чотири, п'ять. Далі кидаю дві столових ложки муки, щоб сир не потік вам. Далі викидаю родзинок грам сто. О, і тоді висипаю пачечку ванілю. Зараз я його вимішую добре і тоді починаю розкачувати тісто і робити сочники. І тоді то беру кришечку від сметани і виробляю от такі, вирізаю. О. А потім накладаю сир і заліплю. А це перемішую, перемішую. А тепер я беру сир, ставлю сюди, десь так з пів ложечки більше. О, і заліплюю, як вареник. Отак. Отак я і заліплю. А тоді кладу. Чекай, чекай, чекай. О. От я заліпила. От такий в мене вийшов сочник. Ставлю на деко і продовжую виробляти далі. Так. От я вже наробила сочників, наліпила і зараз яєчком помащу і ставлю печи. Так, Славік. Славік. А тепер я вже беру їх в духовку і буду печи. Ось спеклись мої сочники. Зараз я цукровою пудрою їх по, от, посиплю по них, щоб були смачненькі. Смачного вам всім і гарного дня!